Війна зробила нас дорослими. Вона забрала сміх, дитинство й спокій, а потім ще й найрідніших, тих, кого ми любимо найбільше, наших татусів, синів, коханих, братів. Наші рідні – воїни вісімдесят другої окремо десантно-штурмової Буковинської бригади. Вони стоять там, де найгарячіше. Вони не питають, чому я? Вони просто йдуть, бо треба. Їхні серця – це сталь, а віра сильніша за страх. Вони завжди перші, завжди там, де Україна потребує найбільше. Вони стояли за нас, тепер ми боремось за них. Ми об'єднання родин безвісти зниклих, полонених та полеглих військовослужбовців. Завжди перші вісімдесят друга О Д Ш Б. Нас об'єднали біль і віра та наші координатори Світлана та Ірина. Наша мета – кожного нашого героя, який перебуває у статусі зниклий безвісти, ідентифікувати та повернути як полоненого, так і полеглого. Ми батьки, діти, кохані, сестри, брати. Чекаємо і щодня молимося. Лише б повернувся живим. Шукаємо знайомі риси в кожному обличчі. Віримо, навіть коли минули місяці тиші. На жаль, війна безжалісна, і наше об'єднання вже зустріло не одного героя на щиті. Але поки ми про них говоримо, вони живі в наших серцях, бо любов сильніша за війну. Ми голос тих, кого не можна забути. Ми чекаємо, ми пам'ятаємо. Ми завжди перші вісімдесят друга О Д Ш Б. Підпишись, щоб бути поруч із нами. Разом ми сила пам'яті.